Чому ми не можемо заснути? Чи знайомий вам цей стан, коли ви не можете, просто не можете заснути? Давайте я розкажу про причини. Перша причина – це дійсно стрес та тривога. Друге – це може бути перевтома. Третє – це гаджети, які ви постійно використовуєте. Четверте – це може бути просто переїдання, і тілу ваш, вашому дуже-дуже важко це перетравлювати на ніч. І п'яте – це, звичайно, ритуали, з якими ви заходите в сон. Давайте тепер розкажу, що робити для того, щоб цей сон прийшов і щоб ви тільки клали подушку і зразу засинали. Є декілька варіантів. Перше – це ми дійсно перед сном ми випиваємо чашечку чаю за десь за годину, не їмо важку їжу хоча б за дві-три години. І п'ємо чай гарячий, і просто розслабляємося, і притушаємо музику. Друге – це прибираємо гаджети. Гаджети, які ви на годину почитаєте книгу, хоча б двадцять сторінок улюбленої. Повірте, це дасть вам, по-перше, енергію, по-друге, розслабить ваше тіло. Третє, ви можете використовувати техніку дихання. Це коли ви лягаєте і просто дихаєте тілом і фокусуєтесь на своєму тілі, коли ви відчуваєте прям, як це дихання проходить по вашому тілу декілька хвилин. Четверте, це, звичайно, є ритуали, такі як ритуал вдячності, коли ви в своєму мозку прям прокручуєте, за що ви вдячні життю. І п'яте, ввімкніть медитацію, яка вас розслабить. Медитацію, яку я вам підготую, я розповім нижче про всю мову.